Справедливість в суді – одна з основних складових правової системи. Але що робити, коли суддя, яка має гарантувати ту саму справедливість, користується своїми повноваженнями, щоб захистити власних родичів? Сьогодні ми поговоримо про Надію Щербу, яка засідала у Піщанському районному суді Вінницької області. Справа в тому, що суддя у 2020-2022 роках, діючи в умовах реального конфлікту інтересів, розглядала кримінальну справу за обвинуваченням громадянина, з яким має позаслужбові відносини. На засіданні Крижопільського райсуду, на якому розглядався протокол відносно судді Щерби Надії Леонідівні, пані Щерба свою вину не визнавала та стверджувала, що справа проти неї сфабрикована. Але покази багатьох свідків вказували на протилежне. Ба більше, адвокат попросив про відвід судді Щерби від справи, адже це суперечить забезпеченню справедливого судового процесу. І суд фактично визнав, що Надія Щерба є співмешканкою Олександра Зеленька, якого звинувачують в хуліганстві, вчиненому із застосуванням вогнепальної зброї. Ще у 2020 році пан Зеленько, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, приїхав на своєму авто на непрацюючу АЗС та за допомогою вогнепальної зброї, мисливського ножа і бейсбольної біти влаштував гангстерські розборки з місцевими жителями. Згодом здійснив декілька пострілів, у результаті чого спричинив тілесні ушкодження у вигляді численних вогнепальних дробових поранень обох ніжних кінцівок місцевому. Покарання ніхто й досі не отримав, адже обвинувачення Зеленька у вчиненні кримінального злочину досі розглядає суд. Однак пана Олександра відразу після його подвигів в Піщанці відправили під домашній арешт. Також арешт було накладено і на його бойовий арсенал – дерев'яну бейсбольну біту, мисливський ніж та автомобіль Toyota Land Cruiser Prado. Куди поділась вогнепальна зброя, досі невідомо. У свою чергу, суддя Надія Щерба, проти закону розглядаючи кримінальну справу за обвинуваченням свого співмешканця, повернула Зеленьку вилучений автомобіль та свідоцтво на нього, мотивуючи таке рішення тим, що арешт на майно було накладено безпідставно, оскільки вказані предмети не зберегли слідів кримінального правопорушення, а відтак не мають доказового значення у кримінальному провадженні. Місцеві, знаючи про факт їх сумісного проживання, обурило не тільки рішення судді Щерби, а й виникло питання, чому саме пані Надія судила свого коханця. Ну, якщо серйозно, то це прямий конфлікт інтересів, і голова суду повинна була повідомити про це Національне агентство з питань запобігання корупції.
Ми направили відповідний запит до голови Піщанського райсуду, але на наше здивування відповіді прийшло дві, причому геть різні за змістом. У першому листі було зазначення, що встановлення правосудності рішень, які виносились суддею Щербою у вказаному кримінальному провадженні, не входить до компетенції голови суду та до правоохоронних органів, що реалізують державну корупційну політику, суд не звертався. А ось у наступному листі, різниця між якими була в один день, було написано про можливе порушення суддею Піщанського районного суду Вінницької області Щербою Надією Леонідівною вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. І звернення голови суду вже направлене до НАЗК. У червні 2023 року на Надію Щербу НАЗК був складений протокол про адміністративне правопорушення і на неї накладено штраф в розмірі 3400 гривень. Штраф для судді, звісно ж, не проблема, проблема в статті. Якщо Вінницький апеляційний суд, де найближчим часом буде слухатись позов Надії Щерби щодо відміни постанови Крижопільського райсуду, підтвердить правопорушення судді, вона одразу ж потрапить до єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Найцікавіше, що суддя продовжує працювати. Звісно, не в Піщанському суді Вінницької області, а тепер в Козятинському міськрайсуді. Та іще головою суду. Непогано так, правда? Вища рада правосуддя пояснює дане рішення тим, що суддівська практика Щерби відповідає професійній етиці та її відповідності критеріям. Ба більше, суддівське досьє пані Надії не має відкритих дисциплінарних проваджень та дисциплінарних стягнень. А висновок НАЗК та штраф вже не рахується. Що ви думаєте про цю історію, наші глядачі? Пишіть у коментарях під цим блогом.